Всім привіт, друзі, kirill pro, і сьогодні ми грати Смайл Боб. Ні, улітку Боб буду грати, але сьогодні ми з вами. Я вже пройшов куча уровнів у другій частині. Я вже перейшов другу частину і пройшов кучу уровнів у другій частині. Коротше, у мене все окей, let's go. А, якийсь вогонь. О, зв'язочка, зв'язочка. О, акуратно це треба все перенести. А я не поняв. Треба почекати, поки зберуться усі зв'язочки. А де вони всі? Я тільки дві знайшов. Давайте поки що пошукаємо. Десь. Я не знаю, нам треба якісь зацепки шукати. Може, десь в каміні. А, точно, десь в каміні може, бо я не знаю, там, напевно, не зря вогонь чи що. Коли він підпалить, то ні. Вроде нічого. Вроде нічого такого. А де? Давай тоді без знаєш, що ли. Якщо ви її бачите, напишіть мені. Ні, валим, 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 валим. Не-не-не, друзі, ну-ну-ну. Там зараз тільки що було то, що. Коротше, російська якась гра. Яку я не знаю чого. Ні, та куди? Я тільки одну зю. А, так це не виход. Пазл зібрали. І, в принципі, все. Нам треба осталося знайти тільки дві зв'язочки. Павук, ти там задихнися, окей. Я от просто. А ось ще одна звіздуня. У. А паук там хай задихнеться той, щоб другим людям, які це будуть проходити, не мішав той паук. А ж ти ще хто таке? А ти типу моя тінь? Чи що? Тінь, повзи туди.
А, тепер так. Я понял. Я хочу знайти ті зв'язочки, я просто не понимаю, де вони. Тільки одну не можу десь знайти. Я не понимаю. А, вон нарешті їху. Так, коротше, наступний левел. Та що ж мені то робить? Я просто не понимаю, тут після кожного левела реклама якоїсь гри, яку вам не треба бачити. Я не попадеш. А! Так я ж сказав, я ж на нього натиснув. Так я ж на нього нажав. Уйди. Уйди. Так, іде у нас друга десь зв'язочка. Я вже і забув. А ось третя. Чи це друга? Тепер треба ту знайти. Вона десь так заховалася, що її не видно. А, ось ти де. Все, повземо. Поповзли. Оп. Фух, всі три зв'язочки і пазл. Зараз подивимося, що у нас там в пазлі тому. Ще два пазли не вистачає. Реклама була. А, так це портал. На. А, що ти робиш? Ні. А, я поняв, що треба зробити. Тут в мене життя ж не безкінечне.
А, ні, стой. Так, я поняв, що там треба зробити. А, мене. А, та я забув це виключити. Друзі, сорі, звісно, але житті в мене закінчилося. Рекламу. В принципі, зараз можу рекламу собі посмотрети. Готово, друзі. Я не знав, що якщо я подивлюся одну рекламу, то мені дадуть сразу три жизни. Нормально. Беремо зв'язочки, нажимаємо на кнопочку, підрубаємо. Все? Що ти? А я не поняв, що це за дірка. Ось це от. І ми досі ще не знайшли третю зв'язочку. Я думав, вона в сундуці, але ні. Може, нам треба туди якось попасти. Ні, куди я йду? Давайте знову без неї чого. Була реклама опять. І знову уровень з тенью. А, типу, а, ще. А, я понял. Все, ми проповзаємо далі. А потім ти туди повзеш. А мені треба відкрити всі червоні. Вона натисне на кнопочку, я получу зв'язочку. Ні! Тихо. Ні. А я зараз не поняв. Мені треба ось так. А тепер це виключити. Я помер. Так я не поняв, що тут треба зробити. Ну, типу, це ми все врубаємо. Тепер отак от вирубаємо, ставимо. Беремо зв'язочку. Тепер ти повзеш далі. Закриваєш дверку. Я відкриваю червоні. Ти мені даєш зв'язочку. Проповзаємо.
І все. А. Ні. Та що ж та? Так мені так тут треба закрити. Та боже мій, я не поняв. Все, давайте з цієї попитки точно побідаємо цей левел на ізі. Ось так от це все робимо. Закриваємо дверку, повземо далі. Тепер ось так от повземо, я сказав. Я майже не помер. Тепер закриваємо жовті і відкриваємо для нього жовті. Тепер ти туди повзеш. Відкриваєш мені то. Я тебе там закриваю, щоб ти не міг нічого зробити. І я проповзаю. Тихо! А пазл! Давайте тоді без пазла. Фух, друзі, думаю, на цьому це відео можна завершити. Ну, тепер усім, мої друзі, до побачення і пока-пока.